Привіт! Це Нана. О, дивись, ця дитинка посміхається. А що робить ця дитинка? Ця дитинка сумує. А цій дитинці страшно. Як ти думаєш, що відчуває ця дитинка? Ця дитинка злиться. Дивись, це посмішка. Ти посміхаєшся, коли бачиш маму чи тата. Ти відчуваєш радість, коли бачиш маму чи тата. Радість – це приємне почуття. Ти відчуваєш радість, коли гойдаєшся на гойдалці. Ти посміхаєшся і відчуваєш радість. Гойда, гойда, гойда. Як радісно! Ти відчуваєш радість, коли граєшся улюбленою іграшкою. Хочеться посміхатися чи сміятися. Кутики губ піднімаються догори у посмішці. Тут стає приємно, навіть хочеться стрибати або танцювати. Це чудово відчувати радість, сміятися, посміхатися, танцювати і трішечки, зовсім трішечки, запищати. У, сум. Цій дитинці сумно. Ти відчуваєш сум, коли пора йти додому з майданчика, а тобі хочеться ще погуляти. Сумно. Сум – це неприємне почуття. Тобі сумно, коли мама або тато йдуть на роботу. Ти відчуваєш сум, коли іграшка впала на підлогу.
Коли сумно, хочеться плакати. Щось тут стискається, плечі опускаються, кутики губ опускаються. Сумно, хочеться поплакати. Це нормально відчувати сум. Сум – це емоція. Емоції приходять і йдуть. Щоб сум пішов, обніми друга, маму або тата. Ти навіть можеш трішки поплакати і попрощатися з сумом. Нехай сум скоріше йде і приходить радість. О, страшно! Тобі може бути страшно, коли гучно прибирає пилосос. Тобі може бути страшно, бо пилосос гучний, шумний. Тобі може бути страшно, коли зненацька гавкнув песик. Подих ніби зупиняється. Всередині все стискається. Ти відчуваєш страх. Це нормально відчувати страх. Залишайся спокійним. Зроби глибокий вдих, видих, вдих, видих. Стало спокійно. Прощавай, страх. Ого! Ця дитинка злиться. Це злість. Ти можеш злитися, коли твою іграшку взяли без дозволу. Ти відчуваєш злість, тому що твою іграшку взяли, а тебе не запитали, чи можна. Тобі злісно, тому що вежа, яку ти будуєш, впала і зламалася. Ти можеш злитися, коли час закінчувати гру. Щелепа стискається, брови набурмошуються, все тіло напружується, навіть кулачки стискаються. Ти відчуваєш злість. Це нормально злитися, але не варто кричати. Краще плесни у долоні, або потупочи, або зроби вдих, І видих. Стало спокійніше. Як виглядає моє обличчя, коли я посміхаюсь? Давай подивимось у дзеркало. Кутики губ піднялися. Видно зуби. Очі примружились. Я посміхаюсь, мені радісно. Я сумую. Кутики губ опустилися донизу. Плечі опустилися. Очі сумні. Мені сумно. Як я виглядаю, коли злюся? Дивись, щелепа стиснулась. Брови насупились. Зуби стиснулись. Мені злісно. Я злюся. Тепер мені страшно. Я завмерла. Рот привідкрито. Очі відкриті. Хочеться себе обійняти. Мені страшно. Коли радієш ти, поплещи. Коли радієш ти, поплещи. Коли радієш ти, ти цю радість покажи. Коли радієш ти, поплещи. Коли сумуєш ти, потужи. Коли сумуєш ти, потужи. Коли сумуєш ти, ти цей сум покажи. Коли сумуєш ти, потужи. Коли злишся ти, потупочи. Коли злишся ти, потупочи. Коли злишся ти, ти цю злість покажи. Коли злишся ти, потупочи. Дивись, це обличчя. Тут є очі і ротики. Давай зробимо сумне обличчя. Знайди тут сумні очі зі сльозами.
Вдалося знайти тут сумні очі зі сльозами. Це сумні очі. Чудово! Тепер давай знайдемо сумний ротик. Це сумний ротик? Ні. А це сумний ротик? Так. Супер! У нас вийшло зробити сумне обличчя. Емоція сум. Тепер зробимо радісне обличчя. Знайди тут посмішку. Вдалося знайти посмішку. Це посмішка. А тепер шукаємо радісні очі. Шукаю. Знайшла. Це радісні очі. Ми зробили радісне обличчя. Емоція радість. Яке ще обличчя зробити? Знаю. Давай зробимо злість. Це злі очі. А це злий ротик. Ми зробили зле обличчя. Емоція злість. Давай пограємо у гру. Повтори емоцію. Мені сумно. Кутики губ опустилися донизу. Очі сумні. Я хочу плакати. Мені сумно. А тепер повторюй радість. Я посміхаюся. Мені дуже приємно. Очі посміхаються, примружились. Зубки видно, кутики. Ротика піднялися догори. Мені радісно. А тепер повторюй цю емоцію. Що це за емоція? Зуби стиснулись, щелепа стиснулась.
Брови зійшлися. Я стиснула кулачки і тупочу ногами. Це злість. Я відчуваю злість. Я злюся. Емоції допомагають нам зрозуміти, що відчуваємо ми і що відчувають інші. Завдяки емоціям ми знаємо, коли нам сумно або радісно, страшно, або ми злимося. Бувай, бувай, маши мені ручкою, прощавай. Зустрінемось знову. Бувай!